Облогу Майдану зняли вже опівдні після того, як закінчився молебень президентів та очільників уряду на Володимирській гірці. Що зараз відбувається на Майдані Незалежності, ми спитаємо в Григорія Жигалова. Гриша, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, а можливо ви питали в людей, чи вони знають, заради чого вони зараз стоять? Чи вони вірять, що а, після московських домовленостей президентів ще можливо говорити і втілювати асоціацію з Є С?
Добрий вечір, Наталко. Ну, насправді, так, звісно, що ми питали, і а, люди, а, ну, в принципі, вони вірять в те, що просто тим, що вони знаходяться на Майдані Незалежності, вони впливають на те, що відбувається в країні. А, потроху, але впливають. Ну і а, щодо ситуації зараз тут на Євромайдані, як ви вже казали, правоохоронці справді зняли облогу. Зараз тут дороги чисті, можна проїхати. Ось так, приміром, виглядає Європейська площа, яка ще кілька годин тому була перекрита автобусами. До кінця, щоправда, не вирішена проблема сміття з боку Інститутської. Пакети зі сміттям лежать просто перед правоохоронцями. Але ми знаємо, що з боку, що сміття таки почали вивозити. От з боку К М Д А вже все розчистили, і люди сподіваються, що комунальники також приїдуть і сюди з боку Інститутської вулиці і також приберуть це сміття. Ну, а на самому Євромайдані зараз ідеальний лад, дуже чисто, і люди піднімають собі настрій тим, що співають святкових пісень, в тому числі і грають на вже відомому революційному піаніно. У ці хвилини під К М Д А вже почали встановлювати живу новорічну ялинку. Це буде, як обіцяють, головна ялинка країни. Її привезли активісти з Криму, щоб не казали, що там в дітей вкрали кусочок щастя чи комусь зіпсували а, новорічне свято. Сподіваються, що дуже швидко впораються і вже за кілька годин ялинка буде стояти і стояти вже буде прикрашена. Давайте послухаємо пряму мову.
Ми самі зробили ці металоконструкції. Зараз ну, зберемо більше людей, розтягнемо тут мотузки, знову ми її прикрасимо. Я думаю, що сьогодні ввечері, десь до восьмої години, вона вже буде повністю зібрана і прикрашена.
Ну і на самому Майдані Незалежності традиційний вже концерт. Музиканти сьогодні виступають зі всієї країни, як молоді гурти, так і відомі пісні від сучасних до народних і авторських. Ну і людей, зважаючи на п'ятницю вечір, достатньо багато. Я так розумію, що це вже така традиція останнього місяця повертатися з роботи додому через Майдан. Наталко.
Дякую, Гриша. Це був Григорій Жигалов з Майдану Незалежності. Майдан стоїть, ну а перед К М Д А монтують йолку. Саме так українці останніми днями і тижнями, і місяцем називають ялинку.